Уявіть ситуацію. Дитина погано поприбирала у своїй кімнаті, мама на неї розізлилася і вирішила не говорити з нею, поки та не зрозуміє свою помилку. Або ж таке, партнер пише своїй другій половинці: щось сталося, щось не так. У відповідь отримує фразу «нічого», після цього дні тиші. Привіт, я Наталя, психолог, і сьогодні поговоримо про одну з найбільш жорстоких форм психологічного насильства – це мовчання. Чому ігнорування може бути жорстокішим за слова? Як цей метод руйнує психіку жертви і чому він є настільки ефективною маніпуляцією? А також розглянемо багато цікавих досліджень на цю тему. Залишайтесь, щоб знати, як це розпізнати і вберегти себе. Отже, метод мовчання – це спосіб психологічного впливу, коли одна людина відмовляється від комунікації, емоційно відсторонюється або ж просто не реагує на спроби іншого вийти на контакт. Це може відбуватись у стосунках між партнерами, друзями, у родині або на роботі. Ця тактика використовується з метою покарання і завжди має на меті змусити жертву заслужити повернення нормальної комунікації. Чому це настільки боляче? Особливістю мовчання є її невидимість. Агресор не вживає грубих слів чи прямих образ, але стається відсутність контакту. Ми соціальні істоти. Наш мозок еволюційно запрограмований на комунікацію та взаємодію. Ігнорування стає сильним стресом для психіки, особливо якщо це використовується як покарання або маніпуляція. Людина, яка з цим стикається, відчуває емоційний біль, що може мати як короткочасні, так і довготривалі наслідки. За дослідженнями Американської психологічної асоціації, довготривала відсутність контакту призводить до емоційних травм та безсилля. Було таке досить жорстоке, як на мене, <laughs> дослідження, проведене Гаррі Харлоу на мавпочках. Вчений створював штучну маму-мавпу, і одна була м'яка і тепла, але без нічого, а інша була холодна, але давала їжу. Мавпочки обирали м'яку маму, навіть із тим, що вона їх не годувала, що доводило думку, що фізичний та емоційний контакт важливіший за фізіологічні потреби. Окей, розуміємо, що навмисна тиша у стосунках – це цілеспрямований контроль. Американський психолог, дослідник домашнього насильства Еван Старк розробив концепцію примусового контролю, де описав, як мовчання використовують в аб'юзивних стосунках. Він виявив, що мовчання в якості покарання діє за тим самим принципом, що й фізичне насильство. Воно змушує жертву почувати себе безпорадною, залежною і розгубленою. Жертва почувається винною без факту провини, намагається догодити агресору, сумнівається у собі. Це створює нерівномірний баланс влади, адже той, хто мовчить, Він повністю контролює ситуацію. І хоч мовчання не залишає видимих шрамів на тілі, воно все одно болить. І тому жертвам такого насильства важко довести своє право на біль. Його просто не видно. Інша психологиня Лунда Грехем також досліджувала вплив мовчання на психіку жертви і ввела такий термін емоційне відлучення. Що це означає? Це коли значуща людина, тобто партнер, друг або хтось із батьків, відмовляється емоційно взаємодіяти. Тобто не відповідає на повідомлення, не дивиться в очі, не реагує на слова чи дії, створює стіну тиші, яка давить на жертву. Це дуже травмуюче для психіки, я ж сама <laughs> завмерла, поки це писала. Хочу також додати, що більш страшно, коли ти дитина і близька тобі людина використовує таку поведінку, тому що діти абсолютно і повністю залежні від батьків. Коли ми вже дорослі, ми все одно можемо хоч якось звернутися до когось за допомогою. А стосунки батьки-діти, вони і так вертикальні. А коли ти дитина і знаходишся в ситуації, де тобі потрібно доказати свою <laughs> невиновність емоційно незрілому дорослому, ну це просто безвихідь. Що відбувається з самою психікою під час ігнорування? Перше, запускається реакція тривоги та стресу. Коли нас ігнорують, наш мозок сприймає це як загрозу і реагує на це відповідно викидом кортизолу. Науковиця Наомі Айзенберг проводила експеримент під назвою «Кібербол», де учасники отримували такого віртуального паса м'ячем. Деяких учасників спеціально відключали від процесу, і вони відчували себе відчуженими та соціально ізольованими, навіть якщо усвідомлювали і знали, що це просто гра. У них активувалася передня поясна кора мозку. Це область, яка відповідає за оброблення болю. Тобто відсутність контакту для нас в буквальному сенсі цього слова болить. Що ж в цей час відбувається із мозком? Активується система загрози, бо ми боїмось втратити соціально значущий для нас контакт. Зростає кортизол, тому що психіка завжди у стані напруги, бо ти ну, не знаєш, коли цей інший вирішить тебе пробачити, і ти мусиш бути насторожі. І ще гірше, коли це закінчується, бо агресор починає говорити з тобою. І він говорить абсолютно буденно, може до тебе щось жартувати, і тобі потрібно робити вигляд, що все окей, тобі не страшно і тобі не боляче. І це все дуже дезорганізуюче для психіки. Наступне – це посилюється емоційний біль, бо ми думаємо, що заслужили таке ставлення, і виникає стан замороження, коли ми не знаємо, як діяти далі, буквально застрягаємо у цьому стані. Наступне, як це впливає на психіку, формується почуття провини і знижується самооцінка. Простіше вирішити ситуацію, коли ти знаєш, в чому твоя провина. Але якщо не знаєш, Ти починаєш перебирати в голові всі свої дії і сумніватися в них. Розглядаєш різні ситуації і вже сам себе переконуєш в тому, що ти зробив щось не так, або в тому, що ти заслуговуєш на таке ставлення, щоб з тобою не могли навіть нормально поговорити. А повторюване ігнорування, ну, наприклад, у дитинстві, формує глибоке переконання «я не вартий уваги». І це, звісно, що впливає на всі майбутні стосунки. У людини розвиваються депресивні стани і психосоматичні розлади. Якщо людина постійно стикається з таким ігноруванням, це може перерости у хронічний стрес та депресивні епізоди. І можливими наслідками будуть спустошення, втрата сенсу, апатія, проблема зі сном та апетитом, втрата енергії, головні болі, проблеми зі шлунком. І останнє – це з'являється емоційна залежність. Як ми говорили, через певний час агресор все ж відновлює спілкування. Тоді мозок жертви сприймає це як винагороду і боїться повторної ізоляції. І саме це може призводити до емоційної залежності. Які будуть наслідки? Людина готова терпіти погане ставлення, формується установка, що прихильність треба заслужити, з'являється страх говорити про свої переживання. Дональд Віннікот описував це як емоційне голодування, коли людина стає настільки залежною від уваги, що готова миритися буквально з поганим ставленням. Це так, ніби із двох негативних переживань ми обираємо найменш болючі для нас і все одно програємо. В результаті психіка адаптується до ситуації через певні механізми: гіперзалежність від стосунків, уникнення близькості і відчуття порожнечі. Давайте розглянемо це детальніше. Отже, Дональд Віннікот, британський психоаналітик, вивчав вплив контакту між дитиною та її значущим дорослим на психічний розвиток і довів, що стабільний емоційний зв'язок він критично важливий для формування здорової особистості. Діти, які виросли в емоційно холодних сім'ях, розвивають так зване помилкове «я», тобто вчаться приховувати свої справжні емоції та потреби, щоб отримати хоч якусь увагу. Як це проявляється вже у дорослих? Знову ж таки, Віннікот вважав, що це може мати дві стратегії. Стратегія один – це хронічний пошук контакту. Постійна потреба в увазі, людина відчуває паніку, якщо її ігнорують, терпіння токсичних стосунків, аби не бути самотньою, залежність від схвалення, страх зробити щось не так, щоб не втратити любов. Наприклад, людина зустрічається з таким типовим аб'юзивним партнером, який карає її мовчанням. І замість того, щоб піти, Вона починає старатися ще більше, бо її психіка боїться досвіду повторення минулої відсутності. І зовсім протилежна стратегія два – це захисне емоційне відключення. Людина навпаки уникає глибоких зв'язків, так як боїться болю. Може навпаки здаватися холодною чи байдужою, але це знову ж таки є захисна поведінка. Відчуває труднощі з довірою, де є думка, якщо я відкриюся, мене знову не приймуть. Наприклад, людина починає стосунки, але вони існують тільки на поверхні, де немає оцієї справжньої близькості. І як тільки ця межа близькості хоч трішечки зменшується, людина обриває контакт, щоб емоційно дистанціюватися. Отже, давайте намалюємо портрет уявної особи, яку в дитинстві карали мовчанням. Назвемо її Дарина. Отже, коли Дарина робила щось не так, її ігнорували по декілька днів, не відповідали на її запитання, не дивилися в очі. І вона виросла з абсолютно логічним відчуттям, що любов потрібно заслужити, якою Дарина стала в дорослому житті. Постійне відчуття провини, залежність від схвалення, страх конфліктів, догоджання людям, переконання, що її почуття неважливі, і найголовніше – це тотальна самотність навіть у стосунках. Це типовий приклад травматичного ігнорування. Вона або боїться близькості, або впадає у залежність, або підлаштовується під інших, намагається вгадати настрій людини. Це не особливість її характеру, це наслідок психологічної травми. І здавалося б, що найкращий варіант для Дарини – це піти на психотерапію. Скоріше за все, вона навіть не усвідомлює, що в цьому моменті є проблема. Тому що вона не знає, що може бути по-іншому. Тепло, щиро, довірливо, що можна бути собою. У неї просто немає такого досвіду. Знаєте, коли з нами стається якийсь насильницький досвід, в голові постає два питання. Що я зробив не так і чому інша людина це робить? Так от, я хочу звернути вашу увагу. Якщо ви вже усвідомили факт насильства у вашу сторону, ми не розбираємось, чому інша людина так вчинила. Яка нам різниця, чому хтось такий, який він є? Чому хтось вибирає бути злим, агресивним, токсичним по відношенню до вас? Ми йдемо із цього стосунку або дистанціюємось, тобто так, як можемо на даний момент. Давайте розуміти, що не завжди є можливість одразу зібрати речі і піти з якихось токсичних стосунків. Іноді для цього потрібен час, щоб зібрати ресурси.
І ми йдемо думати над першим питанням, що я зробив не так? Зробили ви те, що були достатньо щирими у цих стосунках. Ви були звичайною, нормальною особистістю, а інша людина вирішила використати це проти вас. І в цьому вашої провини немає. Давайте розглянемо практично, які будуть моделі поведінки у Дарини в реальному житті. Вона буде знаходити саме таких людей, які будуть діяти за знайомою їй поведінкою. Вона буде сама карати людей мовчанням. Коли вона це робить, вона не усвідомлює, що її поведінка є токсичною, на жаль. Єдиний спосіб, що робити в цій ситуації, це не діяти за завченим сценарієм. Навчитися відчувати, коли вам не окей. А в ситуації насильства ми завжди десь на підсвідомому рівні відчуваємо дискомфорт. І це має бути знаком для нас зупинити таку поведінку, зупиняти її знову і знову, якщо вона повторюється, не погоджуватись на таку взаємодію, досліджувати себе, тому що коли ви себе добре знаєте, ви абсолютно точно зможете сказати, що для вас окей, а що не окей. І тоді нікому іншому не вдасться переконати вас у зворотньому. Або вивчати літературу, або вибірково шукати відео на цю тему. Ну і в загальному розвиватися у сфері психічного здоров'я. Чесно, самому з цим впоратись дуже складно і дуже довго, тому, звісно, моя щира рекомендація – це звернутися до спеціаліста з ментального здоров'я. Дякую, що додивились до кінця. Якщо було цікаво, ставте вподобайки, пишіть хороші коментарі, погані коментарі не пишіть, підписуйтесь на канал і всім па-па!